Иже еси, да святится имя,
На небеси. Имя Твое, да на
да будь воля Твоя, яко же на небеси, так і на землі. Кажи, і на землі. Ми переховували останній час перед тим, як сюди приїхати, у людей в підвалі, в глибокому. Ну і туди прилетів снаряд, і ми про своє житло нічого не знаємо. Нічого. Нас там в Бахмуті дуже здорово бомбили. Ми виїхали, можна сказати, в самий крайній час. Але тут люди прийняли нас добре. Проживаємо ми в одній кімнаті, удвох, розмістилися як могли. Жінка в мене потребує ліків, уходу, вона в мене лежача. У нас, не кажу навіть не любов, а оце бажання. Я навіть в такому стані, я її дуже-дуже люблю. Дуже. Вона як Богом мені послана. Я з нею жив легко і добре, і моя робота завжди на користь ішла. І вдома в мене порядок був. Ну, у нас утром вранці заняття процедури, я її за нею доглядаю, покормив уже. Це було в дев'ятій годині десь так. І в цей час дуже гахнуло. Гахнуло так, посипалось скло. Нікого не поранило. Спасла нас штора, яка це висіла. Вона колихнулася, на неї все скло полетіло. Почав собирати, думали, ще може, ну, Бог милував, більш не, не було. Вона перелякалася, почала заїкатись, плакати. Ну, я теж злякався. Тиск піднявся зразу, і в мене в неї на цій почві пішло осложнення. Вона плохо стала спати, їсти відказувалась. Ну, потім з часом ми восстановили. Дуже люблю огородину. І тут я посадив огурчики, вони маленькі ще були. І тут як вибило, вони тут не постраждали. І оце в мене таке ностальгія за хатиною, за своїм. Всі дуже дивуються, як це Петрович таке те саме <laughs> виростив. Щоб не дуло, я закрив плівкою, знайшов, де скло вирізають. Потім я утеплив, там, де перекос був, шурупами підтягнули, скло вставили, і на цьому я довольний. Від гуманітарної організації HELP ми отримали грошову допомогу у розмірі двадцять одна тисяча шістсот гривень. Дуже-дуже велика допомога, за що ми дуже вдячні. Ну, а тепер будемо ждати миру, дай Бог швидше, і будемо десь розпочинати нове життя. Я бажаю, щоб вона в мене виздоровила, щоб закінчилася війна, а допомога в нас піде на проживання в нас, на лікування. Ми всіх помнимо, хто нам допомагав, хто нам допомагає. Всім всім велике дякую. Ну, миру. Саме головне, щоб був мир.